Ой, вибачте.
Я знаю точно, що він давно вже не мальчик, тому що він мені ро- розповідав про всі свої сексуальні звитяги. Тому що він той самий, той самий алко... анонімний алкоголік письменний. Під ваші оплески! Тобі є настойки, тобі.
Е, Стоп, у мене телефон не працює.
Наливку.
Як це не працює?
Диви.
Що, завіс?
Все.
Давай тоді цей.
А, о.
О, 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 а, ще- а ще я
Стоп! А звідки там твої відбитки?
Магічна рука ельфа.
Опа!
Это все в ту, в ту ночь случилось.
А я думаю, чому мене жопа болить?
Блін, це було вчора.
Ми спали в одному ліжку.
Ми не спали.
Ти готовий?
А я з Фрідріхом.
А, це я спав. А жопа болить в тебе.
Поїхали.
Поїхали.
Йти від суспільства, яке не вживає нічого. Бо їх не було тут поруч, на клятій лінії фронту, там не розділити горе. Наче не знають втоми від графіків понаднормових, але це все зовсім умовно. Бо кожної миті можливо здохнути повністю прямо остаточно, безвісти то невідомість. А може повернеться знову, а може таки захоронимо. Певні моменти затерті самому не вибратися ніколи із цього постійного кола виходів та приходів.